Слава Україні! Ви знаєте, батьки завжди вчили, що якщо ти хочеш чогось досягнути, ти повинен сильно і наполегливо для цього працювати. Всі ми з вами працюємо, займаємося улюбленими справами, хтось ростить онуків, хтось допомагає своїй бабусі, сусідці придбати хліб, хтось уже місяцями сидить на сході України і допомагає волонтерською роботою. І все це робимо ми для того, щоб відчувати власне почуття гідності. Гідності за те, що ми українці. Гідності за те, що ми творимо сьогодні власну країну. Що ми маємо навзаєм? Я не буду казати про владу, вибачте, про державу, я буду говорити про владу. Тому що ми їх обирали, держава ми є з вами. Ми отримали унікальний подарунок, подарунок під назвою «Реформи України». Ці реформи стосуються не тільки людей в селі, ці реформи торкаються всього населення України. Я хотів би зосередитись на кількох з них, які є ключовими за останні півроку для кожної родини в нашій державі. Ми отримали унікальну на сьогоднішній день оподаткування нерухомості. Ну так вже склалося історично, що люди в селах будували великі будинки. Будували не тому, що мали за що будувати, а тому, що передавали свої будинки з покоління в покоління, де ростилися великі династії. І що, коли ви будували, до вас приходив хтось з держави і казав: «О, Микола, ти будуєшся, робиш гарну справу, ти будеш жити в селі, ти народиш тут дітей, ти будеш займатися сільським господарством». Хтось прийшов і сказав: візьми ось тобі кредит, ну під 1%, 0,5%. Ні, такого не було. А коли постало питання наповнення бюджету, о, зразу згадали, де ж у нас можна взяти додаткові кошти. Прийшли і просто повідомленням сказали сплатити. Як на мене, це не реформа, це навмисна робота для того, щоб пригнобити і якимось чином показати меншовартість нашу. Друга складова цієї реформи – це комунальні платежі, які вже в квітні ми з вами отримали. Середня заробітна плата в Україні складає 2000 гривень. Пенсія й то менша – 1000-1200 гривень. І в квітні, ну, якщо я помиляюся, всім же ж прийшли платіжки, однокімнатна квартира більше 1000 гривень комунальних платежів. Що це? Це система на побудову? Це система на підтримку? Чи це цілеспрямований удар по населенню України?
Я хотів би зосередитися ще на двох ключових реформах, які безпосередньо торкаються вас, аграрії. Люди, які задіяні в агробізнесі, з нового року отримали подарунок під назвою «Електронне адміністрування ПДВ». Що це таке? Що це за система? Весь світ від неї відмовився. Були ознаки в Європі, колись таке використовували, але побачили її неефективність і відмовились від неї. Ми ж в Україні вирішили її застосувати. І ті кошти, які ви раніше зберігали на своїх спецрахунках, тепер ви вимушені чекати місяцями для того, повернуть, не повернуть. Якщо повернуть, то коли? Замість того, щоб вкладати ці кошти в своє виробництво, для того, щоб вкладати кошти в розбудову своїх господарств. Я гадаю, такі речі неприпустимі в сучасній Україні. Ну і, звичайно, як можна забути, коли в одну ніч було скасовано, фактично, коли голосували за зміни до податкового законодавства, це фіксований сільськогосподарський податок. Всі раптом стали на четвертій групи, і податок зріс не в один, не два, не в три рази, а в 21 раз. Ну, в якій європейській країні без обговорення, без поради з людьми можна було б зробити такі речі? Думаю, в жодній. Але ми цього допустили. Тому зараз, коли ми всі зібралися і об'єдналися навколо єдиної сильної політичної сили, ми повинні вибудувати свою програму і свої цілі. Власне, ці цілі було прийнято рішення на політичні ради озвучити до президента, Кабінету міністрів і парламенту України. Дозвольте, я вам зачитаю цитату з цього листа. Наголошуємо на тому, що податкова система, яка діяла до 1 січня 2014 року в Україні, лише частково компенсувала фактичну відсутність державної підтримки агросектору і дозволила йому бути конкурентоздатним на міжнародних ринках. Ці пільги не можна розглядати як порушення умов конкуренції, а прямі податки для агровиробників як джерело наповнення бюджету. Значно більше користі для економіки держави принесе збереження темпів зростання агровиробництва, збереження робочих місць і подальше закріплення України на міжнародних ринках. Аграрна партія України звертається до президента, Кабінету міністрів України, парламенту з вимогою вжити заходів для збереження потенціалу агросектору України. А саме, перше, переглянути зміни до податкового законодавства і повернути фінансовий і сільськогосподарський податок, фіксований і сільськогосподарський податок, гарантувати збереження спеціального режиму для аграріїв, скасувати імпортне мито на складові технології аграрного виробництва, що дозволить зменшити витрати на агровиробництві на 5-10%. Ці кроки допоможуть аграріям хоча б частково самостійно забезпечити себе ресурсами, необхідними для підтримки виробництва на 2015 рік.
Підпис: голова Аграрної партії України Віталій Скоцик. Друзі, колеги, побратими, українці, дуже важливо, що після сьогоднішнього віча ви приїхали в свої домівки і не сказали, що були на черговому заході, бачили близьких добрих людей, хтось зустрів старого приятеля з іншої частини України. Дуже важливо, щоб ви приїхали і почали робити зміни на своїх місцях, на своїй вулиці, у своєму селі. Не чекали, поки в Києві, Вінниці, в Черкасах, в Луганську, інших містах по Україні хтось щось за вас зробить. Оці речі, про які ми сьогодні озвучили, і реформи, які стосуються комунальних платежів, і реформи в агросекторі, вони мають бути реалізовані. А реалізовані вони можуть бути тільки після того, коли ми прийдемо до влади. Не бійтесь брати владу на місцях в свої руки. Балотуйтесь, об'єднуйтесь, ставайте депутатами сільських селищних рад, районних рад, обласних адміністрацій. І тоді ті зміни, про які ми тільки говоримо, можуть бути реалізовані. Дякую. Слава Україні!
Шановні учасники Всеукраїнського аграрного віча, дозвольте ще раз нагадати вам про те, що кожен із вас отримав анкету. Будь ласка, заповніть її і віддайте.